Вітаю вас, шановні учні, на наших онлайн-уроках з фізики по програмі одинадцятого класу. Мене звуть Ломанов Радислав Олександрович, я являюсь вашим викладачем по предмету фізика. Перший урок ми розпочнемо з теми, яка звучить так: електричний струм. Постановка проблемних питань наступна. Що таке електричний струм? За яких умов він виникає? Які фізичні величини його характеризують? Фізичне означення електричного струму наведемо наступним чином. Електричний струм – це направлений або упорядкований рух частинок, які мають електричний заряд. Що це саме за частинки? В основному це електрони, або, ще кажуть на них, вільні електрони. І так, електричний струм, можна також сказати, що це упорядкований направлений рух елементарних частинок, такі як електрони. Електрони, в свою чергу, також мають заряд. Більш детальніше поговоримо в ході цього уроку про дане явище. Також пропоную розглянути умови існування електричного струму. По-перше, це наявність вільних заряджених частинок, в нашому випадку тих самих, наприклад, електронів. По-друге, наявність електричного поля. І давайте також дамо відповідь на питання, що відповідає за створення електричного поля. Дуже часто в фізиці можна бачити такі поняття, як різниця потенціалів, і при цьому потенціалі, потенціали можуть бути різні. Наприклад, це різниця тисків. Так? Тобто різниця потенціалів – це загальна така модель, за допомогою яких пояснюється рух тих чи інших частинок, тих чи інших сил. Джерела струму – це пристрої, які перетворюють різні види енергії на електричну енергію. Тобто виконується робота з розділення різноіменних електричних зарядів. Або, інакше ще кажуть, що відбувається робота по перенесенню електричних зарядів за одиницю часу. Приклади е, джерел струму зараз ви бачите на екрані. Значить, прикладами можуть бути акумулятори, гальванічні елементи, генератори та сонячні батареї і так далі і тому подібне. Як дізнатись, чи проходить у провіднику струм? Дії електричного струму можна зафіксувати наступним чином. Наприклад, це теплова дія. Зараз на екрані зліва ви бачите, як під дією електричного струму розігрівається провідник, а значить і пом'якшується, а значить і розтягується. Прикладами е, такої дії теплової електричного струму також зараз у вас на екрані це, наприклад, такі електроприбори, як утюг, електрочайник, е, лампа розжарення або кавоварка. З іншої сторони, ми можемо також спостерігати, спостерігати і хімічну дію електричного струму. Зараз на ваших екранах справа є картинка, де показано два електроліза, які під'єднані до джерела струму, і при пропуску електричного струму через ці елементи на одному з них ви можете бачити, що накопичується наліт.
Ще одним проявом дії електричного струму являється магнітна дія. А при проведенні електричного струму через провідник, який щільно намотаний на одиницю площі, ми можемо спостерігати також намагнічення даного провідника. Прикладами електричного струму являються прилади, які зараз у вас на екранах з лівої сторони. І, звичайно ж, світлова дія, наприклад, як лампа розжарення, являється прикладом світлової дії електричного струму. Поговоримо з вами також про електричне коло. Найпростіше електричне коло складається з джерела струму, споживача електричної енергії, з'єднувальних дротів, а також замикального розмикального пристрою. На картинці справа ви можете бачити якраз саме ці елементи. Перед нами є гальванічний елемент або джерело струму в якості батарейки, є провідники, є замикальний елемент і також споживач електричної енергії в виді лампочки. Зараз на ваших екранах справа ви можете бачити рух електричних заряджених частинок через провідник. Також електрична схема умовно зображається, як зараз ви бачите на рисунку зверху. Зараз на ваших екранах ви можете бачити умовні позначення деяких елементів електричного кола. При цьому зверніть, будь ласка, особливу увагу на позначення акумулятора, ключа, запобіжника, лампи розжарювання, резистора, реостата та з'єднання проводів. Сила струму в провіднику – це одна з характеристик електричного струму, і зараз більш детальніше ми з вами познайомимося з цим поняттям. І так, сила струму в провіднику – це фізична величина, яка характеризує електричний струм і чисельно дорівнює заряду, що проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Можливо, пам'ятаєте, з попередніх слайдів я вже говорив, що сила струму, як одна з характеристик електричного струму, показує, скільки заряду пройшло через е, наш провідник за одиницю часу. В системі Сі одиницею виміру для сили струму являється ампер. На рисунку зараз показано умовно, яка сила взаємодіє між двома провідниками, на які подано силу струму в один ампер. Сила при цьому у нас зображена е, буквою F латинською і чисельно дорівнює два на десять у мінус сьомому ньютона. При цьому зверніть увагу на відстань між провідниками, тут вона зображена в вигляді одного метра. Електрична напруга, як і ще одна характеристика електричного струму. Електрична напруга – це фізична величина, яка характеризує електричне поле на ділянці кола і чисельно дорівнює роботі електричного поля з переміщення по цій ділянці одиничного позитивного заряду. Зображається латинською буквою У електрична напруга і чисельно дорівнює відношенню роботи по переміщенню е, заряду по ділянці кола до самого заряду позитивного. В одиницях Сі напруга визначається як вольт. При цьому зверніть увагу, що один вольт також може бути розписано як джоуль поділений на кулон.
Одиниця виміру для електричного заряду називається кулон, а робота визначається в одиницях Сі через джоуль. Саме тому один вольт дорівнює одному джоулю поділене на кулон. Електричний опір. Третя характеристика електричного струму, з якою ми сьогодні познайомимося. І тому електричний опір – це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти електричному струму. Зображається електричний опір у вигляді латинської букви R, а в системі Сі визначається як Ом. При цьому один Ом дорівнює одному вольту, поділеному на ампер. Також ви можете для себе запам'ятати електричний опір не тільки зі сторони даного визначення, а ще з сторони наступної. Значить, представте собі, що провідник, по якому рухається електричний струм, так, має в своїй будові кристалічні решітки. А в цих, на кінцях цих кристалічних решіток знаходяться атоми та молекули. І коли наші електрично заряджені частинки рухаються по даному провіднику, то вони натикаються в цих кристалічних решітках на а, ті е, атоми та молекули, які вже з'єднані в кристалічній решітки, можуть відбиватися від, ну, цих самих кристалічних решіток. Саме і таким чином визначається електричний опір. Пропоную вам зараз більш детальніше познайомитися з електричним опором. Значить, в нашій попередній формулі а, була присутня е, така фізична величина, як питомий опір речовини. Давайте дамо визначення. Питомий опір речовини – це фізична величина, яка характеризує електричні властивості речовини та чисельно дорівнює опору виготовленого з неї провідника довжиною один метр із площею поперечного перерізу один метр квадратний. Значить, в системі Сі визначається питомий опір речовини як Ом помножений на метр або Ом метр. Ви самостійно також можете визначити, а в яких саме одиницях Сі вимірюється питомий опір речовини з попередньої формули, ось цієї. Якщо ви визначите наш питомий опір через оми, через метри і метри квадратні. Тобто в даному випадку потрібно просто визначити питомий опір через інші фізичні величини. Питомий опір також залежить від Питомий опір також залежить від температури. Зараз на ваших екранах зображена таблиця, де показано питомий опір деяких речовин при температурі в двадцять градусів Цельсія. Даною таблицею ми також будемо користуватися при розв'язанні задач. А зараз я вам хочу пояснити, чому саме питомий опір речовин залежить від температури. І так, як я вам говорив раніше, що а, опір провідника а, – це така фізична величина, яка залежить від структури самого провідника, оскільки провідник а, складається з кристалічних решіток всередині на мікрорівні, так, і На кінцях цих кристалічних решіток розташовані атоми та молекули, на які наші електрично заряджені частинки при переміщенні можуть натикатися. Так от, при збільшенні температури самого провідника або самої речовини, по якій рухається електричний струм, а у нас на кінцях кристалічних решітках атоми та молекули починають рухатися активніше. Можете собі представляти, що вони начебто проводять вібрацію. І от в такому випадку е, наша е, частинка електро, електрично заряджена при русі по провіднику має більшу вірогідність того, що вона наткнеться саме на атом чи молекулу з кристалічної решітки нашої речовини, по якій електричний струм і рухається. Зараз з вами також познайомимося з законом Ома для ділянки кола, який визначає залежність трьох характеристик електричного струма між собою. Її також називають вольт-амперною характеристикою провідника. Зараз на ваших екранах справа в табличці визначаються деякі значення для резистору, а також деякі значення для лампи. І відповідно до цих значень можна також експериментально визначити значення для напруги, поділеної на силу струму, якщо ми при цьому вимірюємо напругу та силу струму. Значить, ми бачимо з вами зараз на графіку, що залежність між силою струму та напругою має характер лінійної функції. Якщо вона має характер лінійної функції, то давайте більш детальніше подивимося, як саме визначається, наприклад, сила струму через опір та напругу. Для цього можна скористатися законом Ома для ділянки кола, який звучить наступним чином. Сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях ділянки та обернена пропорційна опору цієї ділянки.